Вітаю вас, шановні глядачі! Зараз до Дніпра ми ходимо іншою дорогою і маємо нові враження, котрими хочемо поділитися з вами. А саме, що і як вродило в Боровиці, які овочі і фрукти є у серпні до столу. Всіх запрошую до перегляду. Отакі подсолнухи цей год вродили в Боровиці. Величезні. А це наша улюблена шовковиця. Ранні сорти вже завершили радувати нас своїм врожаєм, але пізні сорти і досі рясно плодоносять, і ми просто не можемо уникнути спокуси і пройти мимо. І кожного разу зупиняємось хвилин на 5, щоб посмакувати добрими, стиглими і великими ягодами. Все як у дитинстві. Але зараз на дворі серпень. Це місяць, коли якнайбільше стигне овочів і фруктів. І тому, коли починаєш перелічувати все, що маємо до столу, то боїшся, щоб щось не забути. Така родюча українська земля і щедра українська природа. Треба інколи прикласти трошки зусиль, щоб в тебе на столі щось було, а інколи навіть просто зібрати готове. А поки нарву, з'їм і отримую насолоду від шовковиці.
В субботу были на рынке. Купили персики местные, очень сладкие, вкусные, 50 гривен килограмм. Творог классный, очень хороший, 120 гривен за килограмм. Перцы вот такие шикарные, большие, 50 гривен килограмм. Арбуз соседка угостила, очень сладкий, хороший. А груши здесь просто можно рвать. Растут вдоль улицы, возле магазина, везде. Как говорится, и апельсины, так у нас груши. Тоже сладкие, хорошие, вкусные.
А це центральна площа Боровиці. Тут ціла грушова яблунева алея. І груш вродила цей рік дуже рясно-рясно, і вони дуже-дуже добрі. Це якраз між ринком і продовольчим магазином.
Оце стільки груш вродило. Ветки аж прогинаються. Вон бух груша. Які красиві груші. А це прямо біля магазину.
Поспел вот такой виноград у нас.
До речі, цей сорт зветься дамські пальчики. І він у нас росте прямо посеред двору. І це він нам залишився від попередніх власників. А на сьогодні це все. Всім бажаю побільше вітамінів і здоров'я. Всього найкращого, шановні глядачі.